Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, обслуговування і взагалі все те, що може бути корисним автовласникам. І сьогодні я вирішив записати невеличке відео, поки в дорозі. Доставляємо додому чудовий автомобіль. Це у нас Kia Niro, 19 рік, в максимальній комплектації. Тому, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Номер телефону і опис буде під цим відео. І вирішили записати невеличке відео на тему витрат електромобіля. Одразу прошу вибачення, якщо там буде не дуже якісний звук, чи картинка буде трястися. Ми знімаємо на звичайний телефон, нема професійного обладнання, тому вибачайте, як є. І хотіли поговорити про витрати електромобіля. Про що я кажу? Ось, наприклад, дивіться, зараз ми проїхали 370 км. Це у нас траса, і наші витрати складають 13,2 кВт години на 100 км. І це, друзі, ми не їдемо зі швидкістю 80, це траса, ми рухаємося зі швидкістю 100-110 км на годину. У населених пунктах 50, звісно, скидаємо, тобто звичайна швидкість. І це далеко не перший, скажімо так, тест автономності електромобіля на нашому каналі. І під кожним відео знаходиться там декілька людей, які пишуть в коментарях, що такі витрати, вони штучні, досягти їх неможливо, що ми це робимо навмисне, що ми там рухаємося зі швидкістю 70 км на годину, там ледве не на шнурку ці електромобілі тянуться, і тому такі витрати. Неможливо їх досягти, тому що їхні електромобілі, там Кона, Niro, Іонік, будь-які, споживають набагато більше. І таких витрат вони ніколи не бачили або не можуть досягти. Ну, одразу скажу, по-перше, витрати, прогнозований запас ходу – це дуже змінна величина, залежить від багатьох факторів, але сьогодні ми не будемо розмову вести про там дощ, сніг, вітер, погодні умови, пору року, клімат, кондиціонер. Це все зрозуміло, що це все впливає на витрати і на Запас ходу. Сьогодні ми поговоримо лише про, скажімо так, людський фактор, про те, як потрібно, на мою особисту думку, чому такі витрати, як потрібно їздити на електромобілі і як можна взагалі без проблем досягти ось таких результатів при нормальній швидкості, при нормальній експлуатації і взагалі без проблем. І по-перше, що я хочу сказати, власники електромобілів, їх досить багато, вони намагаються, особливо ті, хто тільки пересів з ДВЗ, вони намагаються експлуатувати свій електромобіль точнісінько так само, як вони їздили на ДВЗ. І з цього починаються проблеми, тому що якщо використовувати електромобіль як автомобіль ДВЗшний, ви ніколи не побачите гарних показників, ви ніколи не побачите гарних витрат і гарний запас ходу, тому що електромобіль – це не ДВЗ. Це потрібно розуміти. Якщо, наприклад, ви будете там рухатися на електромобілі зі швидкістю 120+, там 120, 130, 140, 150 км на годину, як ви звикли їздити на ДВЗшному автомобілі, то, звісно, ваші витрати будуть просто космічні, це потрібно розуміти. Я думаю, що це вже ні для кого не секрет. Далі, якщо ви будете досить часто і різко натискати на педаль акселератора, тобто будь-які різкі маневри постійні, я хочу наголосити, постійні, тобто постійні прискорення, постійні гальмування, постійні випередження, тобто будь-які різкі маневри, це також впливає на ваші витрати. Тобто на електромобілі потрібно максимально плавно виконувати маневри. Звісно, я знову ж таки повторюся, якщо це, ну, різні бувають обстановки, дійсно буває, коли потрібно там зробити якийсь маневр, це потрібно зробити швидко, але не на постійній основі. Як правило, на електромобілі постійно потрібно рухатися плавно, тобто плавне гальмування, плавний розгін, не потрібно натискати там до безпам'яті на ту педаль акселератора, тому що у вас електромобіль і він може їхати швидко. При таких умовах гарних витрат, звісно ж таки, знову ж таки, не буде, у вас буде перерозхід. По-друге, коли ми їдемо на електромобілі, наприклад, у нас є підйом, це, ну, скажімо так, по трасі, це звичайна річ. Не потрібно натискати на, якщо ви рухались, наприклад, зі швидкістю там 100-105 км на годину, не потрібно натискати, протискати ту педаль акселератора для того, щоб ви в цей підйом заходили зі швидкістю 110, 115, 120 км на годину. Знову ж таки, будь-який підйом, будь-яке різке прискорення – це перевитрати. Тому просто, як правило, в 90% випадків перед підйомом є спуск.
Як роблю, наприклад, я? Якщо я бачу спуск, у нас, наприклад, ось, ну, тут нема зараз, але у нас ось одна позначка. Тобто автомобіль споживає дуже, дуже мало. Є наша швидкість. Ми перед підйомом розганяємося, знову ж таки, не натискаємо, просто плавно набираємо швидкість там до, якщо ми рухались 105, хай це буде 115, 120. І з такою самою швидкістю, тобто з таким самим положенням педалі акселератора, ми виходимо, заїжджаємо в цей підйом. Тобто не потрібно протискати газ, тримаємо просто на тому самому рівні ногу. І в кінці підйому у вас, якщо швидкість була 120, буде 100. Ну, це не критично взагалі, ви виїжджаєте в цей підйом, ви маєте вже рівну дорогу, і так само плавно автомобіль повертається до своєї швидкості, там, якою ви рухались 110 км на годину. Все, тобто це елементарно, не потрібно, нема перерозходу, ну, скажімо так, переізбитку витрат. Автомобіль споживає менше, ви не викручуєте, скажімо так, двигун, електродвигун свого електромобіля і не заганяєте його там в червону зону, як можна так сказати. Всі знають цю шкалу витрат і тому подібне. Все, в принципі, якщо ви не будете, знову ж таки, різкі маневри, різкі прискорення, ваш електромобіль буде споживати досить і досить мало, тому причому це не залежить, в принципі, сильно від там, яка у вас батарейка чи яка потужність двигуна. В принципі, це стосується будь-якого електромобіля. Далі, стосовно, наприклад, рекуперації тієї самої. Як я, наприклад, використовую автомобіль по трасі без рекуперації, тобто нульовий рівень рекуперації. Але якщо я їду і бачу, там у нас є спуск, там затяжний, суттєвий, все, прибираємо просто ногу з педалі акселератора, і хай автомобіль котиться. Накат – це ваше все, не потрібно про це забувати. Електромобіль – це, як правило, він важить досить багато, особливо з великою батарейкою. І накат у нього дуже-дуже добрий. І тому ви повинні використовувати будь-яку можливість, яка грає вам на руки для ваших витрат, для вашої економії. Тобто є у вас якийсь спуск, відпустили педаль акселератора, все, нехай автомобіль котиться доки до того моменту, поки не потрібно буде там набрати швидкість чи тому подібне. Якщо це населений пункт, наприклад, ви їдете зі швидкістю, знову ж таки, там 110 км на годину, вам треба загальмувати, будь ласка, користуйтесь рекуперацією, користуйтесь гальмами, нехай ваші витрати знову ж таки від цього знижуються. Ви рекуперуєте енергію, знову ж таки, прибавляєте до запасу ходу, знижуєте свої витрати.
Тобто, на мою думку, знову ж таки, це моя особиста думка, це я розповідаю те, як я вважаю, у кожного можуть бути свої якісь думки по цьому поводу. Будь ласка, пишіть в коментарях, як ви їздите, як ви економите. Але я вважаю, що дуже багато залежить саме від того, як ви конкретно керуєте вашим електромобілем. І саме від цього будуть залежати ваші витрати. Якщо ви вмієте їздити на, <laughs> скажімо так, це якщо вже грубо кажучи, на електромобіль, якщо ви розумієте, що у вас електромобіль, якщо у вас є, скажімо так, мета, ну, в принципі, для електромобіль в більшості випадків і купується для того, щоб їздити економно, то просто притримуйтесь цих, скажімо так, не досить складних правил, і ви будете бачити ось такі витрати. Взагалі без проблем. І це, ну, скільки ось ми їдемо, у нас швидкість 100-110 км на годину, це у нас траса, це у нас підйоми. До речі, то, що я казав, ось, наприклад, у нас попереду підйом, ми набираємо нашу швидкість, ми сильно не натискаємо, у нас там одна-дві поділки, набираємо там, наприклад, 110, і так ми і тримаємо. Тобто у нас нічого не змінюється, ми так і тримаємо ногу в тому самому положенні. Ось пішов наш підйом. І виходимо ми в кінець цього підйому. І швидкість у нас ось 98, 97, вийшли на рівну дорогу. Зараз автомобіль почне знову ж таки набирати свою швидкість, з якою ви рухались. При цьому у нас як було дві поділки, так і залишилось. Автомобіль буде прискорюватися, при цьому витрати у вас мінімальні. Тому, друзі, ось такі, скажімо так, думки вголос. Нема тут ніяких там казок, ніяких там, ніхто там все спеціально не робить, якісь там витрати, ніхто не їде 70 по трасі. Просто потрібно слідкувати деяким правилам, можна так, якщо можна так назвати, використання електромобіля. І все, і буде вам щастя, будуть у вас гарні витрати, будуть у вас гарний запас ходу, і будете спокійно ненько собі їздити, економити свої кошти, і ніяких чудес тут не буває. Знову ж таки, я повторюся, ми зараз не беремо там інші фактори, тобто роботу клімату, погодні умови, пору року, лише людський фактор. Розмовляємо лише про людський фактор. Ось так, друзі. Ось такі у нас краєвиди чудові. Ми продовжуємо нашу подорож, рухаємося додому. Їхати нам ще приблизно 100 кілометрів.
Тому, друзі, кому було цікаво, ставимо вподобайки, пишіть коментарі. Дуже, дуже буде цікаво почитати, як ви їздите на вашому електромобілі, як ви економите, які у вас витрати, які, можливо, у вас ви знаєте хитрощі для того, щоб більш економніше їздити на електромобілі. Будь ласка, пишіть, будемо раді. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео знову ж таки залишу опис цієї чудової Kia Niro, 105 тисяч пробіг, автомобіль в суперовому стані, максимальна комплектація, початок експлуатації 11 місяць 2020 року, майже 21 рік. В суперовому стані, SOH 100%, повністю обслужений. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.